Так, вже раночок першого травня. І все. Сьогодні в мене вільний день. Я буду їхати, їхати у місто і буду сама гуляти цілий день. Цілий день. Що побачите моє? Ось назва готелю. Campanile. Campanile. Ресторан у них є. І ось так виглядає цей готел. Нормальний. Кімнатка так собі. Ну, для Парижа, я думаю, що м, це зовсім непогано. А також сніданок. Сніданок нас попередили, що буде такий простенький. Ні, все було чудово. Так що ось так. Все він пускає. Ось так виглядає. Така є група, де можна посидіти, попрацювати. Ось вихід. Ось ми приходимо на ресепшн. Хлопчик дуже люб'язний, дуже гарний. На ресепшені сидить. Hello!
Hello.
Ну, так нормально все сніданочки. Ось так. Масло, молоко, ковбаски. Ти. Тут ще таки, така їжа є непогано. Щас скуштуємо. Все як в кращих закладах. Шикарний сніданочок. Ну, дуже непогано. Бо налякали, що тільки круасан і кава. Ні. Нормально, класна порція. Мені все підходить. І ось так виглядає цей, ця їдальня. Так, до речі, круасани скуштувала. Круасан, випічка вдома б я б не купувала б собі круасан. Гріночки можна зробити. Тут якісь є такі снеки, яєчка зварити, джемчики. Я, до речі, скуштувала ось цей, мені сподобався. І ось так є водичка. І це вже залишки. Ось тут у нас Ось така смакота. Вау! Тут, я думаю, можна придбати напої. Угу. Телебачення йде. І ось так виглядає. Так, квіти. Ось назва. Назва цього готелю. Справжній француз. Ось я в туалеті. Так, і ось так все виглядає. Все цивільненько, але з двері щось не те. Дуже важко пройти між нею і унітазом. Так, ось такий вхід. Тут. Так, двісті третій номер. Заходимо. Ось така кімнатка. Це в передмістя Парижа. Були тут пакетики з чаєм, був чайник. Телевізор ніхто не дивився. Ось так виглядає. Два ліжка. Ось така лампа. Телевізор. І ось такий від, вид з вікна. Що ще не показала? Ось така ванна кімната. Унітаз і душ був. Ось у мене такий сніданочок сьогодні в Парижі. Ну, непогано, непогано. Яєчко, круасан. Смакота. Ось готель. Ось наш автобус. Все, грузимо речі і виїжджаємо з готелю.
Проспекту. Нагадаю, що назва приходить по аналогії з
Це малий палац.
Трошечки відступлять.
Я вчора тут була.